У Житомирській міськраді стартував форум роботодавців та ярмарок вакансій. Попередньо відомо, що заявки на участь надійшли більше як від п'ятдесяти підприємств, організацій та навчальних закладів міста. Зарекомендувати себе та заохотити якомога більше молоді на роботу прийшли і представники аутсорсингової компанії.
На данный момент мы уже предоставили около ста пятидесяти рабочих мест и готовы предоставлять еще и еще. В нашей компании проводится очень эффективное обучение. Мы даем а, все базовые навыки и знания для того, чтобы специалисты могли уверенно садиться на линию и работать с нашими клиентами. Это и грамотная речь, это четкая дикция, это, естественно, продукт, с которым он работает на телефоне каждый день. Ам, Это этапы продаж, это работа с возражениями, это презентация.
У той час потенційних роботодавців для своїх учнів та студентів шукають і навчальні заклади, серед яких і Житомирський технологічний університет.
У нас на сьогоднішній день пріоритетними напрямками є кібербезпека, ай ті-технології, мехатроніка і так далі. Тобто це фактично ті напрямки, які є дуже затребувані на європейському ринку праці. І тому ті іноземні партнери, які приходять в регіон, вони завжди звертаються до нас, вони проявляють зацікавлення. У нас за останній буквально місяць проведено безліч міжнародних зустрічей для з, з цього приводу, і наші студенти приймають участь в міжнародних програмах обмінів і стажувань. І фактично у них є той потенціал, який а, ті підприємці, які зацікавлені в розвитку своїх компаній, в розвитку регіону, можуть використати абсолютно успішно.
Форум роботодавців мер Житомира називає своєрідним діалогом між роботодавцями, навчальними закладами та владою міста, у результаті якого можна буде створити сприятливі умови праці в місті.
Задача у нас в этом году набрать именно те специальности, которые необходимы Житомиру. Мы формируем городской заказ на систему образования, так как с прошлого года мы финансируем эту систему образования, поэтому к бизнесу обращаюсь еще раз, посмотрите действительно те специальности, которые вам нужны. Мы готовы, у нас есть диалог с министерством, и министерство по нашей заявке будет вносить в классификатор специальностей изменения и вводить те специальности, которые действительно нужны, для того, чтобы мы профинансировали и мы набрали тех детей, которые потом через два года придут на ваше предприятие.
Попри все, каже президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник, люди масово виїжджають за кордон. Експерт розповідає, за офіційними даними, минулоріч працювати до Польщі виїхало близько десяти тисяч українців.
Лицензиатами трудоустроено в Польше девять с половиной тысяч человек в две тысячи шестнадцатом году. Глава Союза польских работодателей, достаточно мой хороший знакомый, он говорит, мы вообще хотим забрать из Украины порядка пяти миллионов человек. Я говорю, вам нужны они на работу? Нет, они нам нужны на П М Ж. Это, чтобы вы понимали, за рабочие руки сражаются не только в Житомире, в Житомирской области или в Украине, за них уже сражаются во всем мире.
Допоки у міськраді дискутують, як знизити кількість трудових мігрантів з Житомира та як має діяти підприємець нового покоління, на вулиці Михайлівській вже розгорнулась ярмарка вакансій.